Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, в прямому українські сокиряни. Українські сокиряни, які намагаються зібрати всіх, кого можуть зібрати. Ви знаєте, в ідеалі українські сокиряни збирають добрих, розумних, думаючих, патріотичних українців, але це в ідеалі. На превеликий жаль, таких людей залишилось дуже мало. Чому? Ну, тому що ці люди полягли за неньку Україну. З 2014 року, думаючи, розумні, добрі, патріотичні українці один за одним лягають в сиру землю, а залишаються ті, хто хоче залишитися, так? Ті, хто хочуть залишитися живими будь-якою ціною. Такі жорстокі реалії війни. Патріоти гинуть в першу чергу, ну а потім виходить, як заходить, як я люблю казати. Тому в ідеалі ми збираємо всіх добрих, розумних, патріотичних і думаючих. Ну а виходить, як заходить. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з традиційною фразою. Ласкаво просимо в українські сокиряни стрім, який збирає добрих українців, тому що злості, ненависті у нас немає. У нас на стрімі панує доброта і толерантність. І це є, напевно, найкращим показником, який відрізняє прямий стрім «Українські сокиряни» від усіх стрімів, які проводять блогери і люди, які спеціалізуються на Ютубі. Що ж, давайте будемо працювати. Традиційне прохання. По-перше, у мене дуже велике прохання. Я завжди чомусь мало уділяв проханню, підпишіться, будь ласка, на канал. Так? Ніколи не просив. У мене дуже велике прохання. Давайте підписуйтесь, любі дорогі друзі, на YouTube канал Егор Кравцов, на базі якого йде прямий стрім «Українські сокиряни». YouTube канал Егор Кравцов – український патріотичний історичний канал. Єдиний канал, YouTube канал в західній частині України, який говорить правду. Всі решта YouTube каналів в західній частині України, які говорили правду, закриті і розгромлені. Тому я дуже прошу, підписуйтесь на YouTube канал Український історичний Егор Кравцов. Тому що на ньому працює, на базі цього каналу працює прямий стрім «Українські сокиряни». Дуже прошу, підписка потрібна. Хто не підписався, хто буде дивитися в запису стрім, просто підпишіться. Далі, велике прохання допомоги. На превеликий жаль, фінансової допомоги прямому стріму «Українські сокиряни» просто немає. Не існує. Один-два донати – це від сили. А буває просто один донат. Для прикладу, вчорашній стрім, два стріми зайшли за 3000 переглядів.
І всього лиш 2 донати. Вибачте, будь ласка. Це, я скажу дуже просто, катастрофа. Важко працювати, коли навіть немає нормальної елементарної допомоги. Я не кажу там про захмарні донати, про них я вже давно забув. Дуже прошу, хто скільки зможе, допомагайте. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку і низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагають донатами. Говорити правду дуже важко, неприбутково і я скажу, і страшно. Такий військовий час. Добре, рідні друзі, давайте будемо починати. Традиційно, хто у нас? Пан Андрій Блонський, експерт прямого стріму «Українські сокиряни», пан Сергій Гончар, я думаю, він буде мені допомагати в чаті вести стрім, пан Романтик і пані Інна 77, якщо так, да. Доброго вечора, доброго вечора. І правильно підсказав пан Сергій Гончар, YouTube канал український історичний, а я завжди підкреслюю, що YouTube канал Егор Кравцов – це український історичний канал, він незалежний канал. І я, Ігор Швець, український, завжди підкреслюю, інші слова не кажуть, український незалежний історик та журналіст. Незалежний – це значить, що я не беру гроші від політичних партій, я не беру гроші від чиновників, депутатів, криміналу, контрабандистів. Я працюю на український народ. Тому я дуже прошу, просто допомагайте. Дуже важко, коли ти викладаєшся на стрімі і не приходить ні одного доната. А це, на превеликий жаль, стає нормою прямого стріму «Українські сокиряни». Дуже прошу, допомагайте. Приєдналась пані Вікторія Адамчук. Доброго вечора, пані Вікторія. Ну що ж, будемо говорити, зібралась невеличка у нас компанія. Що я вам скажу? Сьогодні популярна тема, дві теми популярні, скажімо так, хоча популярність під час війни, можливо, не таке слово. Хто приєднався у нас? У нас приєднався, доброго вечора, пан 6751. Коротше кажучи, з латинськими термінами мені якось не везе. І очі старечі, і по латині погано читаю. Тому вибачайте, будь ласка. Отже, дивіться, у нас сьогодні дві теми на слуху. Перше – це фронт. На фронті Скажімо так, ситуація близька до катастрофічної. Я завжди говорив, що не треба розганяти паніку, я завжди і зараз кажу, треба триматися, єднатися і не здаватися. Але є така річ вперта, це карта, карта бойових дій. А на карті росіяни на Запоріжжі просунулись на 8 кілометрів. Рідні, дорогі друзі, 8 кілометрів на Запоріжжі, де просунулись росіяни, так оцінюють ситуацію по карті журналісти німецького видання Більд, і це підтверджують і в певних колах Збройних сил України. Це близько до катастрофи. Росіяни йдуть маршем по Запоріжжі, і їх фактично немає кому зупиняти. На Запоріжжі ситуація близька до катастрофи. Покровськ тримається. Були кадри, як за допомогою туману туди проїжджали на мотоциклах росіяни, на мотоциклах, на чому вони на підводах тільки не заїжджали. Але наші їх потім з тими мотоциклами відправили в краї вічного полювання, вічної охоти. Да? Покровськ тримається. На Харківщині, в Вологонську, росіяни прорвали фронт. Зайшли на глибину 5 кілометрів. Нове місце прориву Вологонськ на Харківщині. І велика небезпека, що цей прорив Вологонську з'єднається з Вовчанськом. Коротше кажучи, ситуація на фронті близька до катастрофи, тому що не вистачає особового складу. Не дивує нікого, що не вистачає особового складу на Східному фронті. Ну, я у себе, наприклад, у місті побачив одного персонажа, який начебто з фронту, да? Він має 130 кілограм ваги, да? І катається на люксусовому автомобілі. Я хотів би дуже того персонажа запитати, коли хлопці воюють, а ти на люксусовому автомобілі катаєшся і маєш вагу 140 кілограм. Як ти воював з 140 кілограм ваги і 1,65 м зросту, я не розумію, да? І от таких військових на люксусових тачках під 145 кілограм ваги з золотими браслетами, цепами повно в тилу. На сході воювати нема кому. От вас не дивує, що у нас мільйонна армія, да, мільйонна армія, да, а воювати нема кому. Не дивує?
Мене вже це не дивує. Мене не дивує, тому що у нас тил повен військових з золотими браслетами, з бородами, з барбершопу підмитими, підбритими і катаються на люксусових тачках. Да, воювати нема кому. Тому я кажу, ситуація близька до катастрофи. Я вперше це кажу, я завжди утримувався і не говорив. Питання, що буде далі? А я скажу, що буде далі. Я скажу, що буде далі. Я скажу, що буде далі. Вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка, я заблокую. У нас втисався один провокатор. На превеликий жаль, модератора каналу у нас немає. Тут втисався один провокатор. У мене прохання до Вікторії Адамчук. Пані Вікторія, ви бачите провокатора, пишіть мені, щоб я блокував. Так от, дорогі рідні, що у нас? У нас на фронті ситуація близька до катастрофи. До чого це приведе? До того, що якщо росіяни візьмуть місто Запоріжжя або хоча б зачепляться за крайні будинки, ситуація буде патова. Патова. Тому що росіяни фактично починають ще наступ з Запоріжжя в район Дніпропетровської області. Вони йдуть по колу. Що це означає? Це означає, що їхнє завдання захопити місто Запоріжжя і вийти до міста Дніпра. А це вже катастрофа. Реальна катастрофа, і я не розумію слова, що не хватає живої сили. Як не хватає живої сили? Як не хватає живої сили? Ну як? Як? У нас же є мільйон чиновників і силовиків, 1,5 мільйона силовиків і чиновників, колишніх силовиків, чиновників, депутатів, 1,5 мільйона здорових чоловік. Разом з броньованими, купленими броню, це 2 мільйона здорових лбів, які не воюють. І в нас нема кому воювати. Ну, вибачте, будь ласка, корупція. За чого зникла Велика Римська імперія? Чому вона розвалилася? Правильно, корупція. Корупція знищила не одну велику імперію в світі. Тому історія повертається і, на превеликий жаль, до нас. Ну і далі. Ну і далі.
У нас зараз на слуху скандальна справа Тимура Міндича, близького друга президента Зеленського, співвласника кварталу 95, який начебто, підкреслюю, тому що суда ще не було, начебто організував в Енергоатомі злочинну групу, і вони з міністром юстиції Галущенком, потім Чернишов там, друг президента і інші розкрадали величезні кошти. Сума 100 мільйонів доларів. Сума 100 мільйонів доларів розкрадання. Що я скажу? Ну, я сьогодні виклав відео в основній сітці каналу. Скажіть, будь ласка, скільки украв Борисов одеський воєнком? Ну от зараз крик про Тимура Міндича. Реакція Зеленського проста. Треба всіх заарештувати. Всіх корупціонерів по Україні треба заарештувати. Він не назвав фамілії, сказав всіх. Хоча Міндіч за 2 години до обшуку і арешту зник. Отже, згадаємо, скільки Міндіч, Галущенко, Чернишов і їхня банда, Бражка, вкрали з бюджету України. 100 мільйонів доларів. Велика сума, велика. А скільки вкрав один одеський воєнком Борисов? 200 мільйонів. Це про те, що зараз всіх собак спускають на президента Зеленського, пишуть Зеленському кінець, його скинуть, його, його, його. Я не буду виступати адвокатом президента Зеленського. Я скажу дуже просто. Корупція вже знищила Україну. Ми живемо в мертвій країні, яку знищили корупціонери. Міндіч з компанією взяли 100 мільйонів доларів. А один військком Борисов, да, воєнком Борисов одеський, украв 200 мільйонів доларів, да, у держави. 200 мільйонів доларів на хабарях Борисов. Його покарали? Ні. Він на свободі. <clears throat> Згадайте Крупу. Чиновниця МСЕК Крупа з Хмельницької області купалася в доларах з чоловіком. У неї по підрахункам десь більше 150 мільйонів доларів. Одна Крупа заробила більше, чим ті Міндіч, Чернишов, Галущенко і чиновники з Енергоатому. Одна Крупа заробила більше. Про що ми говоримо? Прикордонники в західній частині України за ніч, за 10 ночей заробляють більше, чим Тимур Міндич з Галущенком і з тими чиновниками Енергоатома. Країна в корупції гине, крадуть усі, від голови сільради і участкового до уряду.
Кажуть, що замішаний в цих махлях Умеров, да, колишній міністр оборони, нині секретар РНБО, що він може вже не вернутися з Сполучених Штатів Америки, де в командировці. Що я вам, рідні, скажу? Країна гине, країна мертва. За гроші Україну продають. Немає такої людини практично, яка не продасть Україну за гроші. Це я вам кажу. У нас з нашого прикордонного загону 10 прикордонників брали 3 роки хабарі. 10. Брали практично всі, але 10 брали хабарі, купили собі вілли в Молдові, квартири в Молдові, фірми повідкривали, а потім познімали форму, поклали автомати, перейшли молдовський кордон, звідти позвонили з шикарного джипа: заберіть автомат, заберіть форму і записка, прочитай. Коли підійшли забирати форму, автомат, посвідчення, там записка. Пішли ви всі на ху. І це випадок не єдиний. Масова втеча прикордонників, так, за кордон. Спочатку набирають хабарів, потім складають форму, кладуть автомат, пишуть, пішли всі на хи, і потім звідти дзвонять. Візьміть там все, заберіть, щоб не пропало. Вам не страшно? Страшно жити в країні, де люди готові продати Україну за великі гроші. Хтось каже, розпишись за себе. Ти що, святий? Знаєте, я скажу, я не святий, але Україну за гроші не продам. Чому? Ну, по-перше, були в моєму житті випадки, коли мені пропонували гроші. Великі гроші. Я відмовлявся. Якщо я відмовлявся від великих грошей, коли я був молодим, здоровим, коли на ті гроші міг жити в повну силу, то зараз, коли я людина в віці, мені багато не потрібно. І Україну за гроші я не зраджу. Навіть за $1 мільйон, навіть за 10, навіть за 100. Хтось каже, ну ти загнув. Ні, не загнув. Є така річ, як виховання. Є така річ, як кров. У мене тече кров людей, які не зраджували Україну. Уся моя рідня воювала в Великій Вітчизняній, воювала в Афгані, виконуючи обов'язок такий, як потрібно було робити. Уся моя рідня була в Чорнобилі. Вся моя рідня жертвувала собою заради неньки України. Хоча ненька Україна тоді називалася СССР, була в складі СССР. У мене є генетика не зрадника. Виховання. Мої батьки мене виховували. Виховували чесним, справедливим, добрим, розумним і непродажним. Є така річ – генетика, кров. І ще одна річ.
Коли буває велика спокуса, коли ти хочеш стати гнилим, я згадую очі своєї мами. І бажання згнилити пропадає. Ви знаєте, бувають різні ситуації в житті. Буває іноді страшно. Буває іноді, що хочеться просто опустити руки. Я згадую очі своєї мами, коли вона помирала. Все, як рукою знімає. Я не продам Україну ні за мільйон, ні за два, ні за 10, ні за трильйон. Тому що я не можу продати, тому що я згадую очі своєї мамки. Ось так. Страшно, коли ми виховали покоління, яке продасть Україну за гроші. Проблема катастрофи розвалу України в тому, що ми з 92-го року виховували покоління українців, які за гроші продадуть Україну. Просто масово продадуть Україну. І все те, що ми зараз маємо, результат такої політики. Для людей зараз головне, більшості українців, так, це вижити, набити грошима кишені, втекти з України. Таких людей процентів 80. Процентів 20 готові йти до кінця, залишатися на Україні і воювати до кінця. Правда, не знаю чим, тому що воювати немає, хіба що лопатами, як казав Кулеба. Сьогодні Порошенко дав ідею Верховній Раді. Ну, по-перше, зняти уряд, екстрене засідання Верховної Ради, на ньому знімати уряд, оголосити створення уряду національної єдності порятунку України. Потрібно рятувати Україну, сказав Порошенко. Що я скажу? Але перед тим, як я скажу, велике прохання. Я завжди говорю правду, завжди працюю на виснаження. От зараз ми вже працюємо 20 хвилин. Допомагайте, будь ласка, донатами самими скромними, для того, щоб я міг працювати, просто міг виходити в етер-ефір, щоб в мене була хоч якась сила. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Буду дуже вдячний. Отже, що потрібно робити зараз? Враховуючи масову корупцію в Україні, масову корупцію чиновників, депутатів, силовиків, враховуючи те, що вони понабирали грошей, враховуючи те, що у них практично всі сім'ї за кордоном, враховуючи те, що вони покупляли вілли, квартири, майно за кордоном і готові, якщо що, втекти, залишивши країну, потрібно рятувати Україну. Як рятувати Україну? Рецепт дуже простий. Роздавати людям зброю, І судити за корупцію вищою мірою покарання. Все, це рецепт дуже простий. Інакше зараз Україну не врятуєш. Не дай Бог проривається фронт, катастрофа. В Україні державної влади фактично немає. В регіонах місцеві регіональні влади президенту Зеленському не підчиняються практично і не виконують його накази. Країна на порозі хаосу, турбулентності і бездержавності. Ми це проходили в 1918 році, коли почалася громадянська війна в Україні і 82 мільйони українців програли громадянську війну. Тому що з 82 мільйонів українців активно воювало проти усіх ворогів України, які хотіли Україну захопити, не більше 2, 3, 4 мільйонів чоловік. Решта чекали. Дочекалися до Голодомору, до Сибіру, до знищення України. Із 82 мільйонів українців, скільки нас зараз залишилося? Правильно, залишилося зараз мільйонів 12, 13, 15 тих, що ще тут є. От вам історія. Історія повторяється. Україну потрібно рятувати дуже швидко, тому що корупція, продажність чиновників, депутатів, силовиків, всіх тих верхніх жирних приближених, які готові зустрічати чи російських окупантів, чи румунських окупантів, чи угорських окупантів, чи турецьких окупантів, їм байдуже кого зустрічати, аби врятувати свою шкуру, магазини, ларьки, фірми, майно, віли. Так? Правильно сказав Порошенко, треба рятувати Україну. Але як рятувати Україну? Поміняти Зеленського на Порошенка? Ну, вибачте. Порошенко рветься до корита. Його мрія не врятувати Україну, його мрія знову дорватися до корита і знову грабувати. Тому закінчується на У. Єдиний рецепт зараз врятувати Україну – роздавати зброю українцям, які будуть воювати до кінця. Тому що чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцайня, силовики просто повтікають. У них же давно в Європі все є. Сім'ї, віли, квартири. Залишається просто сісти в автомобіль, зброю піти через кордон на прорив. Що вони і зроблять? Що ми будемо робити, прості українці? Правильно. Ну а прості українці, кожен буде, як кажуть, робити те, що сам буде бажати.
Для того, щоб врятувати Україну, треба роздати зброю усім українцям, які будуть воювати за нею до кінця. Для того, щоб врятувати Україну, не потрібно казати, так як наш президент, ми будемо судити, арештовувати, а потрібно за корупцію розстрілювати. Я ж давно казав, що потрібно що? Що потрібно ввести стан війни. А всі казали, та не треба стан війни, та не треба, як не треба? Коли стан війни, то що роблять з корупціонерами по закону воєнного часу? Розстрілюють. Коли стан війни, Конституції немає. Украв – розстріляли. Убив – розстріляли, зґвалтував – розстріляли. Інакше Україну не врятуєш. Ще раз кажу, дорогі рідні, залиште ілюзії домовитись з Путіним. Пєсков сьогодні сказав, для тих, хто хоче домовитись з Путіним і думає, що я перегибаю палку. Пєсков сьогодні сказав, ми закінчимо йти вперед, коли доб'ємося цілей, які поставили в СВО. Все, що вам не ясно? Цитую ще раз Пєскова, прес-секретаря Путіна. Ми закінчимо йти вперед, коли доб'ємося цілей, які поставили в СВО. Все. Їхня мета – знищити Україну. Для того, щоб врятувати Україну зараз, потрібно зброю роздавати людям, які будуть воювати за Україну до кінця, не тікати, не піднімати руки. Для цього потрібно вводити стан війни з обов'язковою вищою мірою покарання за корупцію. З вами український історик та журналіст Ігор Швець відпрацював 26 хвилин. Велике прохання. Дуже боляче, коли ти працюєш на виснаження і жодного доната за твою працю немає. Велике прохання: 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанка. Велике прохання, підтримуйте донатами хто скільки зможе. Тому що я говорю правду. Правду і тільки правду. Дякую друзям в чаті. Чат я буду зараз читати, аналізувати. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, український історичний канал. Бережіть себе. До нової зустрічі. До завтра.